Державна міграційна служба України починає процес запровадження нових посвідчень особи – пластикових карт з безконтактним електронним носієм, які замінять діючий сьогодні паспорт. Як раніше повідомляв міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, з 11 січня для громадян стане можливим оформлення таких посвідчень. Законом передбачено п'ятирічний перехід на внутрішній паспорт нового зразка, а сам перехід на пластикове посвідчення буде добровільним, тобто послуга не є обов'язковою, адже кожна людина може обрати – користуватися паперовим паспортом чи пластиковою карткою. Про підготовку до нововведення та роль міграційної служби у цьому процесі розповіла начальник управління Державної міграційної служби України в Рівненській області Лідія Драбчинська.
З 1 квітня функції реєстрації, зняття з реєстрації Державна міграційна служба передає органам місцевого самоврядування. Перший квартал буде у нас організаційний. Ми повинні будемо надати методичну, практичну допомогу сільським, селищним радам і ЦНАПам, які будуть здійснювати ці функції, передати їм картотеки, адресні картки, які знаходяться у нас, відповідно, ЖЕКи будинку управління передаватимуть картотеки, які знаходяться у них. І ця функція вже буде з квітня місяця повністю покладена на органи місцевого самоврядування. Державна міграційна служба буде зосереджуватись більше на роботі в якості бек-офісу. Фронт-офісами у нас будуть ЦНАПи, і якщо підтримає законодавець, це підприємство «Документ» або будь-яке інше державне підприємство, створене на базі МВС, які будуть здійснювати прийом населення. Міграційна служба буде бек-офісом, буде проводити ідентифікацію, перевірку, надаватиме дозволи на оформлення документів, поповнюватиме єдиний державний демографічний реєстр і буде здійснювати видачу документів.
На електронному чіпі можуть бути вказані біометричні дані власника, відбитки пальців і цифровий підпис. Однак це не є обов'язковою вимогою. Дані про національність, приналежність до якоїсь релігії та місце проживання біометричний паспорт не міститиме. За бажанням на чіп може бути записана і додаткова інформація, наприклад, група крові. Електронний чіп та його функціональні характеристики зменшують ризик фальсифікації документа. ID-картки відповідають сучасним вимогам та сприяють розвитку електронних послуг і підвищують ефективність державного обслуговування в цілому. Однак на майбутнє заплановано додатково доповнити цю інформацію. Незважаючи на те, що нові посвідчення підвищують рівень безпеки інформації, думки громадян розділилися. До прикладу, рівненський актор Олексій Титаренко є противник нововведення.
Ця інформація, вона знову ж таки незрозуміло, наскільки серйозно захищена. Враховуючи той чіп, який мають використовувати в цих картках, ну, є практика, що він все ж таки підлягає зламу і може бути зчитаний ну, також і шахраями, використаний у своїх цілях.
На думку Олексія, така система зможе полегшити доступ до особистої інформації, а також дозволятиме слідкувати за пересуванням людини. Натомість Лідія Драбчинська запевнила, що ступінь захисту інформації високий, адже система не пов'язана з мережею інтернет і матиме персональний пін-код. Як повідомляють у міграційній службі, соціальної напруги не буде, адже першою чергою пластикові картки видаватимуть 16-річним, тому ця послуга поки що буде безоплатною. В подальшому оформлення нового документу для громадян коштуватиме в межах 160 гривень без ПДВ, а термін дії такої картки становить 10 років. На розгляді Верховної Ради знаходиться законопроект, який передбачає видачу паспортів, починаючи з 14-річного віку, строком на 4 роки, на період неповної дієздатності. До слова, у Дубному, Сарнах, Кузнецовську, Рівному та у Рівненському районі вже готове обладнання до роботи і може функціонувати у призначений час. На черзі Березне, Дубровиця та Рокитне, де обладнання поки що не змонтоване. Марина Гречка, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.